Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний озвучив основні норми законопроекту про зміни в мобілізації. Він зараз на слуху, і це головна тема в обговоренні українського суспільства. Необхідність мобілізувати додаткових приблизно 500 тисяч людей у Збройні сили України. Ця цифра виходить із запиту Генштабу, яка потрібна для заміщення втрат і створення резерву у наших Збройних силах. 25 грудня відповідно законопроект Кабмін вніс до парламенту, його ще будуть обговорювати і в комітеті, і депутати мають з військовими проговорювати. Також буде зараз дискусія в суспільстві, яка дуже важлива. Мають бути почуті всі позиції, всі думки. І воно має вилитися у єдине збалансоване рішення щодо мобілізації, яке вже депутати проголосують у Верховній Раді. Потреба в мобілізації, насправді, вона розбита на певні періоди. Хтось буде мобілізований у січні, так принаймні пропонується, так озвучив головнокомандувач, хтось у грудні. Тобто одномоментного набору до лав Збройних сил України точно не буде в таких кількостях, які озвучувалися. Демобілізація через 36 місяців можлива за двох умов. Якщо не буде загострень на фронті, якщо для цього буде підготовлена заміна. Стосовно термінів служби, люди мобілізовані з 24 лютого 2022 року говорили постійно, це про справедливість. Що стосується ступеня інвалідності, це питання втратило зараз актуальність. Придатність чи непридатність військового до служби, вона визначатиметься суто військово-лікарською комісією. Законопроект, який відображає всі запити Генштабу, націлений в першу чергу на об'єднання, а не на розкол суспільства. Захищати Україну мають усі. Тож у цьому питанні має домінувати саме справедливість. Найважливіше зараз, що ми всі маємо зрозуміти, це потрібно знайти правильну форму комунікації саме в суспільстві, щоб люди зрозуміли одну просту, здавалося б, просту, да, істину. Ворог війну затягує, він готується воювати довго. Відповідно, це питання від нас не залежить. Продовжувати війну виключно на тих, хто пішов до армії 24 лютого 2022 року, ми не можемо. Це неправильно, це несправедливо. Вони мають відпочити. У нас є втрати, звісно ж, кожна війна – це втрати. І для того, щоб ми змогли зберегти незалежність України, для того, щоб ми виграли війну, повернули свої території, ми повинні забезпечити людям, які воюють, довго воюють, стабільні ротації, ми маємо забезпечити їм відпочинок, ми маємо забезпечити їм заміну. А для того, щоб закон в підсумку був справедливим, ця дискусія і лунає. Жодних зрад, Ми просто маємо укласти новий суспільний договір щодо важливих питань для існування держави Україна, незалежної нашої любої держави. Слава Україні!